дев'ятнадцятого вересня пройшла тридцять перша позачергова сесія Славутицької ради. У засіданні взяло участь п'ятнадцять депутатів, п'ятеро в онлайн-режимі. Перед початком сесії міський голова поділився цікавою інформацією.
У нас буде зустріч з представництвом НАЕК «Енергоатом» щодо реалізації проекту технічного ліцею в Славутичі за участю особисто президента НАЕК «Енергоатом» Котіна Петра Борисовича. Сподіваюся, що буде народна депутатка Василевська Ольга Михайлівна. І, можливо, навіть і, і хтось з Міністерства освіти, але поки уточнюється. Ми хочемо обговорити формат співпраці, як реалізувати цей проект, який, на нашу думку, спільну думку, цікавий всім. Ми написали запит до НАЕК «Енергоатом», що ми бачимо такий розвиток подій в нашій освітній сфері. На що отримали позитивну офіційну відповідь і пропозицію провести такий круглий стіл, обговорити, куди рухаємось далі. Тому запрошую двадцять сьомого вересня, уточнимо локацію і час, але попередня дата саме така. Це те, що ми маємо проговорити. Ми завершили два, і я думаю, що завтра отримаємо ще два висновка по капітальному ремонту укриттів наших шкіл. Це доручення президента, якщо пам'ятаєте, від двадцять шостого квітня під час візиту до Славутича, і передаємо їх до Київської обласної військової адміністрації для вже впровадження цих робіт. Нам чому це важливо для освіти? Тому що сьогодні деякі заклади перейшли в онлайн навчання, тому що в офлайні, в укриттях, в тих, які сьогодні є, навчатись неможливо. В них можна сховатися, в них можна перебути тривогу, але навчатись неможливо, тому що немає просторів, немає акустики відповідної. Все це передбачено новими проектами, і все це має бути. І ми маємо проблеми потенційні з харчуванням дітей під час блекаутів. Зрозуміло, що на малих генераторах забезпечити роботу харчоблоків нереально, але допомога прийшла звідки не чекали, отримали пропозицію від британських партнерів, двісті п'ятдесят кіловат генератор мають привезти в жовтні. І ми з електроцехом бачимо можливість встановити його біля трансформаторної підстанції двох ліцеїв, тих самих згаданих вже без меж Славутичського ліцею, і трансформатор зможе заживити зразу два заклади. Він не новий, він вживаний, але Rolls-Royce, до нас, до нас приїде Rolls-Royce, спробуємо його заживити. А на шістнадцяте жовтня заплановано засідання суду щодо продовження, суттєвого продовження санації нашого підприємства в процедурі, яка відкрита щодо можливого банкрутства. Ми переходимо і сподіваємось, суд підтримає таке рішення, тому що кредитори погодились. Вчора якраз зустріч була з керівництвом НАК «Нафтогазу» щодо п'ятирічного терміну санації всіх боргів, всіх боргових зобов'язань нашого підприємства. Я вважаю, для нас це дуже непоганий план. Якщо ми отримаємо п'ять років розстрочки на наші борги без жодних штрафних санкцій, то розуміємо, що за п'ять років інфляційні процеси частково ці борги перекриють. А з урахуванням того, скільки років ці борги, то, то інфляція, мені здається, вже їх перекрила. Є запевненість від НАК «Нафтогазу», що газ в Україні є і газотранспортна система є однією з найбільш захищеної, і вони, ну, практично гарантують газопостачання протягом всього опалювального періоду для всієї України. Вони вже пережили декілька уражень їх систем, але відновлення відбувається дуже швидко, запаси всього необхідного обладнання, труб і іншого інвентарю є. Ну, за три-чотири доби вони відновлюють фактично великі, великі вузли. Це набагато простіше, ніж відновлювати, наприклад, триста тридцяту підстанцію, де трансформатор замінюється півроку, ну, в кращому випадку чотири місяці. Тому розраховуємо більше на газ, очікуємо постачання двох когенераційних установок нових по триста п'ятдесят кіловат, що дасть нам можливість бути більш незалежними в критичній інфраструктурі. Це не дасть можливість місту бути в режимі острова повністю енергонезалежним. Наше споживання близько п'яти мегаватт, а в піки до семи мегаватт по Славутичу. На ці потужності ми можемо вийти, тільки встановивши великі установки. Запит на це ми направили нашим партнерам, чекаємо на відповідь, але відповідь, щоб ми розуміли, дуже повільна. Дуже повільна, вона не буває швидкою. Але якщо повернутися до когенерації, от вчора, знову ж таки, в розмові з керівництвом НАК «Нафтогазу», вони теж приділяють цьому велику увагу. Найближчий період замовлення когенераційної установки – літо двадцять п'ятого року.
Думаю, славутчанам цікаво також буде дізнатись, що найближчим часом кількість сигналів тривоги у Славутичі зменшиться як мінімум вдвічі.
Був в цій військовій обласній адміністрації Київської області, вони не могли зрозуміти, що ми від них хочемо. Зрозуміли, кажуть, що там у вас за проблеми з підключенням до Чернігівської області? Кажу, нема жодних. Ми підключені. Що ви хочете? Кажу, чи від Київської відключіть нас. А, вроді є порозуміння в цьому питанні. Я думаю, що найближчим часом а, це рішення, а це бюрократичне рішення в тому числі буде прийнято, і ми будемо користуватися сигналом виключно Чернігівської області, що є доречним, бо територія ця, і ми жодним чином не залежимо від того, що відбувається на території Київщини.
Да, да, коли на них летить. Тому це буде врегульовано, вже всі зрозуміли, що ми хочемо.
Депутат Дмитро Стельмах зачитав звернення від альтернативної школи «Осяяння», яка орендує приміщення третьої школи, з проханням організувати гаряче харчування для тридцяти учнів.
Фактично учні знаходяться в приміщенні школи з дев'ятої по тринадцяту годину, тобто чотири години, більш ніж чотири години. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України про затвердження норм та порядку організації харчування в закладах освіти, у закладах загальної середньої освіти здобувачів освіти з першого по одинадцятий-дванадцятий класів, незалежно від навчальної зміни, повинно бути організовано щонайменше одноразове гаряче харчування відповідно до норм харчування. І таке харчування дійсно організовано в третій школі. Але діти школи «Осяяння», які зараховані на екстернат, а фактично перебувають в школі, право на харчування не мають, тому що внаслідок недосконалого законодавства відсутній механізм обліку таких дітей в школі.
Міський голова запропонував взяти питання для розгляду. Після цього депутат Дмитро Стельмах закликав славутичан приєднатись до національного спротиву.
У нас попереду, визнаємо, важка зима. От. Ми бачимо, що ворог е, постійно атакує об'єкти енергетичної інфраструктури, ворог атакує об'єкти критичної інфраструктури. І наше місто е, теж може бути попасти під вплив тих званих шахедів і всього іншого. Наразі можливість підвищити заходи, захисти, заходи з протиповітряної оборони можливо за широке залучення е, громади у вигляді добровольців Т Р О. Тобто більша кількість мобільних вогневих груп, які зараз показують ефективну роботу по ворожих Б П Л А, може бути лише за рахунок мешканців громади, об'єкти критичної інфраструктури, які захищаються. Командування Збройних сил України, територіальної оборони приймає відповідні рішення по залученню. Тобто держава надає нам можливість на самозахист. Збройні сили надають нам засоби. Питання лише в людях. От. Я не кажу, щоб люди були задіяні на постійній основі, тому що визнаємо, що доброволець, він за свою справу не отримує кошти. Так, зберігається середня заробітна плата по місцю роботи, але якщо людина відсутня на роботі там місяць, два, три, чотири, у неї виникають проблеми із роботодавцем, із далі там екзаменами, медоглядами, тобто їй з кожним місяцем все важче стає повернутися назад на роботу. Тому я закликаю до іншої форми залучення мешканців міста Славутич і працівників підприємств міста Славутич. Це хоча б на Два-три дні в місяць, тобто дві-три доби свого вільного часу витратити на службу по протиповітряної оборони. Кожна людина, я маю на увазі чоловік, жінка, молоді люди віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Перш за все, ми зацікавлені в молоді, але в нас працюють в мобільно-вогневих групах вже зараз і чоловіки, і жінки, і в віці вісімнадцять-двадцять один рік, і в поважному віці, хто старше шістдесяти років. От, і показують, кажу так, непогані результати. Тобто це кожному з нас по силі. Якщо ми з вами можемо знайти вільний час на відвідування спортзалів, хтось займається там рибалкою, риболовлею, хтось охотою, то я кажу, що кількість шахедів обмежена. От, і здобути такий трофей, як шахед, ну, вибачте, це того варто, щоб хоча б три доби на місяць витратити на цю справу. От, кожний доброволець, кожний доброволець, це офіційно, укладає контракт добровольця, проходить відповідну підготовку. От, щодо безпечного поводження зі зброєю, тактична медицина, там, озброєння, вогнева підготовка, спеціальна підготовка по засобам, там, планшети, кулемети, тобто всебічна підготовка. Забезпечується за рахунок громади засобами індивідуального захисту, каски, бронежилети. Забезпечується формою. І лише коли людина пройшла навчання, в неї є відповідна форма до погодних умов, вона залучається до цих заходів. Вже за рахунок місцевого бюджету закуплені там і ліхтарі, і лазерні там указки, і є громада зібрала кошти на пікапи, які вже обладнані для роботи по протиповітряним цілям. Тобто і цей процес іде, і я думаю, що з міського бюджету на це кошти будуть виділятись. Питання лише в людях, в бажанні кожного з нас бути не просто вболівальником або фанатом Збройних сил України. От, це така справа, тобто національний спротив, це коли кожен з нас може стати учасником цих подій. Безпосередньо учасником, тому що перемогу, я завжди кажу, перемогу не очікують, перемогу здобувають. Звертатися можна особисто до мене, Або звертатися на сайт Д Ф Т Г Славутич, або якщо ви не можете знайти не мене особисто, ну, як депутата, от, а не там посилання в соціальних мережах на вступ добровольців, звертайтесь до відділу аварійного реагування, який опікується нашим, нашою програмою. Я думаю, у, у кожного є можливість, тобто ми ні від кого не ховаємось. Раді будемо зустрітись з вами. Приходьте зі своїми друзями, там, колегами, командою. От. Якщо у вас такої команди немає, то ви, коли прийдете до нас, ви знайдете людей, які споріднені з вами по духу. Це просто неймовірний життєвий досвід. І коли, коли війна закінчиться перемогою, кожен з вас може сказати, що частичка цієї перемоги е, є ваша там праця, ваш е, вільний час, або е, тому що коли ми, громада, не очікує, що хтось зовні прийде і буде нас захищати, а сама бере цю справу в свої руки і те, що нам по силам робить, ми звільняємо Збройні Сили України від, мовно скажу, непрофільних функцій і дати можливість ці сили використати на тих напрямках, де вона вкрай необхідна.
Першим розглянули питання про присвоєння звання почесний громадянин міста посмертно трьом нещодавно загиблим на фронті славутчанам – Руслану Власову, Ігорю Ткачу і Віталію Січкарю. На сесії було розглянуто двадцять два питання. Тривалим було обговорення питання про внесення змін до програми управління відходами Славутича на дві тисячі двадцять четвертий рік. Депутат Людмила Любива нагадала, що найближчим часом пройде Славутичська асамблея з цього питання, а заступник міського голови Віктор Шевченко запропонував звернутися до учасників асамблеї.
Ознайомитись попередньо із законом про управління відходами, щоб не звинувачувати самих себе в тому, що ми топчемося на місці.
Слушно. Звертаюсь тепер в ефірі до всіх тих, хто планує взяти участь в асамблеї щодо обговорення питання поводження з відходами. Будьте експертами, підготуйтесь до цього. Ну, хоча б принаймні для себе експертами. Перечитайте закон. Це новий закон позаминулого року. В минулому році він вступив в дію. Він чималий, але він зрозумілий. Якщо його перечитати, можна все зрозуміти, про що йдеться і як ми маємо поводити себе з відходами. До речі, він е, у нас, наскільки я пам'ятаю, узгоджений з директивою про відходи європейською. Тому ми рухаємось саме до Європейського Союзу, і це законодавство буде ще багато років саме таким. Тому читаємо, готуємось і приймаємо участь в асамблеї.
У фіналі розглянули питання щодо внесення змін до бюджету Славутицької територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік.